Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами поговоримо про фрукти та овочі. Подивіться, хто сьогодні до нас завітав. Так, це осінь. Осінь в гості завітала, нам врожай подарувала. Свіжі овочі та фрукти – це смачні для всіх продукти. Осінь вам підготувала ігри про овочі та фрукти. Давайте разом назвемо овочі і фрукти, які зображені, і пригадаємо, де вони ростуть. Погляньте, це груша. Де вона росте? Правильно, вона росте у садочку. Подивіться, це помідор. Де він росте? Він росте на городі. Персик де росте? Правильно, він росте у садочку. Огірочок де росте? Він росте на городі. Яблучко де росте? Воно росте у садочку. Бурячок де росте? Правильно, він росте на городі. Сливи де ростуть? Вони ростуть у садочку. Морква де росте? Вона росте на городі. Молодці. Запам'ятайте, груша, персик, яблуко, слива – це фрукти. Вони ростуть у садочку. Помідор, огірок, буряк, морква – це овочі. Вони ростуть на городі. Осінь вам підготувала гру, яка називається «Четвертий зайвий». Вам потрібно поглянути на картинки і визначити, який предмет зайвий. Перший рядочок – банан, яблуко, буряк, персик. Який предмет зайвий? Правильно, це буряк. Другий рядочок – огірок, баклажан, солодкий перець, груша. Який предмет зайвий? Молодці, це груша. Третій рядочок – помідор, абрикоси, картопля, капуста. Який предмет зайвий? Молодці, це абрикоси. Розумнички, ви дуже добре впорались з цим завданням. Наступна гра називається «Вершки, корінці». Погляньте на картинки, відгадайте, що в овочах їстівне – корінці чи плоди, вершки. Погляньте, морква. Що тут їстівне? Правильно, корінці. Солодкий перець. Що тут їстівне?
Правильно, вершки, плоди солодкого перця. Картопля. Що тут їстівне? Правильно, корінці, плоди картоплі. Баклажан. Що тут їстівне? Правильно, вершки, плоди баклажана. Капуста. Що тут їстівне? Так, вершки, плоди капусти. Бурячок. А що тут їстівне? Правильно, корінці, плоди буряка. Полуниці. А тут що їстівне? Правильно, вершки, плоди полуниці. Ріпа. Що тут їстівне?
Наступна гра, яку нам підготувала осінь, називається «Визнач колір овоча чи фрукта». Подивіться, будь ласка, на картинки. Перець якого кольору? Правильно, червоний. Огірок якого кольору? Правильно, зелений. Банан якого кольору? Молодці, банан жовтий. Сливи якого кольору? Сливи фіолетові. Диня якого кольору? Диня жовта. Баклажан якого кольору? Баклажан фіолетовий. Помідор якого кольору? Помідор червоний. І останнє. Кабачки якого кольору?
Остання гра «Ціле половинки». З'єднати потрібно ціле з його половинкою. Морква, ананас, бурячок, лимон, огірок. Молодці, діти, ви добре впорались з цим завданням.
Ви сьогодні великі молодці, діти. Виконали всі завдання, які вам підготувала осінь. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей!